Так, а поки ти перед переглядом цього відео обов'язково став лайк та дивись без перемотки. Обережно, спойлер. Я тут дуже круто. Без снайперки. Коротше, <laughs> не буду так сильно вже аж спойлерити, але невеличкий спойлер. То я тут дуже класно зіграв. Щоб ви знали, що це за спойлер. Підказка з АВМ. Все. Беріть щось поїсти, чай і приємного вам перегляду. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми знову граємо в СТЕНДОФФ 2. Тільки, ну, у мене не було можливості знімати в СТЕНДОФФ 2, але грати в СТЕНДОФФ 2 все-таки же хочеться, так. Ну як, без нього скучно. І ось що я зробив. 6 голди. Всі скінчики я продав, і тут мені випав епік. Він дорогий. Ну, в принципі, його можна продати. І він мені якось не дуже подобається. Ладно, я його, напевно, продам, бо я тим більше цього дігла не граю ніколи. Вот. Тому продаємо. 2.80. Я 2.24 получу. Окей, продаємо. Все, в мене купили за 2.24, у мене тепер 8 голди. Ну таке життя. Коротше, погнали грати. Погнали всіх розкидувати. Так, давай, давай, давай. Ой, не то беру. Мені ще, до речі, на оцей пестик скін випадав, я продав, але не за вигідну ціну, бо тому що, не знаю. Ну, сьогодні ми, може, його і за вигідну продали. Продамо. Ні, ну я його продав не за вигідну, але купили в мене його за вигідну. Ну, як? Не за вигідну, але в мене його все одно купили. Так, я згадав, в мене його купили. Я просто думав, що не купили, але потім згадав, що купили. То ну як вони? А, точно, у них приціл. Так.
Ай-яй-яй-яй-яй. По голові. Так. Ой-ой-ой. Капець, я хотів якось по голові так попадати йому. Так. Ага. Я вже дістав цей з прицілом. Так. Капець. Ладно. Так. Погнали. Та йой. Так. Не снайпер, а АВМ. Як я його через стіну прострілив? Було сильно. Жорстко. Так. Ой-ой-ой, мені. Капець, як я всіх розношу. Ова, криса. Там криса сидить. Ай, він чекав, поки я вийду, реально, він чекав. Він чекав, поки я вийду, і вбив мене, коли я вже вийшов. Ай! Я йому по голові стріляв, він безсмертний. Так. От бісять ті, що з прицілами. Бісять. Бо вони з прицілами і попадають в мене. Ви спитаєте, чого я тоді не візьму приціл. Та бо мені ця оружка подобається найбільше зі всіх просто. Капець. Що він там робив? Я в шоці. Я просто у шоці. One tap. Ай! Та чому? Я б one tap йому завалив. Гарний. Ой-ой-ой. Вантапчик. Де він? Капець. Взагалі не круто.
Ой, рейтинг ужасний просто. Друзі. Ужас, ужасний просто. Рейтинг у мене ужасніший, ужасно. О, чекай. Ага, перше, друге. Понятно, перше, друге. Ай-яй-яй, мені на цей раунд нічого, на жаль, не дадуть. Капець. Пацан. Так. Оба. Куди це ми зібрались? Куди це ми зібрались? Так. Капець. Ай-яй-яй. Єй. А чувак собі такий сидить, сидить, не напрягається. Ніхто його не вбиває, він нікого не вбиває. Нікого не рухає. <laughs> Сидить собі. Насолоджується життям. Я так і знав, от я так і знав. До речі, я там своє плече поклав на вікно. Ой-ой-ой. Капець. Сильно. Ова. Тут челик. Ай-яй-яй. Капець. О, то вже краще результат, але все одно ужасно. Кому Що? Коротше, друзі, я подивився вже рекламу. Понятно. Гра повна. <clears throat> Подивився рекламу і мене зразу з гри викинуло. Дуже круто, друзі, дуже. Зашибись. Взагалі крутяк. Ой, вибачайте. Так. Угу. Закупаємося. Ну, можна правильніше навіть буде берем зброї, бо тому що вони тут безплатні. Круто ножом кікну.
Так. Ой. Чуваки, пацани. Нашу зброю, якщо можна ножики. Я тут всі такі нубики. Забираю свої слова назад. Так. Пацани, пацани, пацики, пацики. Ой-ой-ой. Капець, я так і знав. У мене мало життя. Ой-ой-ой. Ой, що ви тут всі робите? Я в шоці. Вони всі іменно до мене постійно чомусь йдуть. Капець. Ова. Я чомусь хотів іменно його вбити, а не іншого челіка. Блін, що він там робить? Я в шоці просто. Так. Ова. Мене дуже зацікавив двіж, який твориться зараз там. Ой, блін! Тупа перезарядка. Я хотів взяти цей дігл, але не встиг все-таки. Ні. Пішов. Сюди. Ай. Ну, з цієї пушки, що він мене вбив, я теж всіх можу розносити, бо з нею круто вбивати, вона лиха, можна так сказати. Ой, блін, а ні. Та вони заколібали на наждак залазити. Що він тут робить? От бісять такі люди, що лізуть не в свої справи. А. Ну. Ну. Тупо без приціл. Так. Ага. Ну. І нас зараз хтось інший завалить. Ой-ой-ой. Та звідки він там взявся, я в шоці. Так. Братан. Не братан. Ні капельки, не братан. Капець, вони зі всіх сторін. Там, тут, де.
А. У, ви то бачили? Ви то бачили? Як я його так прострілив? Це що було? Капець! Як же це було жорстко! Як же це жорстко було! Капець. Як я це роблю просто? Капець. Я... Вибачаюсь, я через стінку просто його прострілив, да і ще без прицілу, короче, то вообще. Я просто в шоці. Я в шоці повному. Я просто в повному шоці. Так, ей. Так. Ну, не понял. Ох, чувак! Його зразу прострілив. Я так поняв, він зі снайперки то робив. Так, челік, що тут? О! Больно же ж. Капець. Ладно. Підписуйтесь, короче, за канал за оцей простріл, капець. Це було просто шок. Я був просто в шоці повному. Це було настільки гарно. Це було настільки круто. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. Тут ще купу всього цікавого. Ну, як завжди, стоп. Ми не виграли? А. <laughs> Капець. Так. Що б ще зробити? Ну, давайте. Мені на арені подобається, якщо чесно, більше всього. Ой, видно, наші чуваки за арену голосують. Вот я, вот. А, ну то понятно, вони виграли, в них на одного челіка більше. Капець, так завжди дивишся, от бонус, а в обмін не йдеш на катку. Капець. Я деколи йду, от чому я дивлюсь. Бо щось це краще, ніж нічого, самі розумієте. Так. Та ё-моё. Тикаємо на кнопку Play і продовжуємо грати. Але, блін, а за цей прострілик. За цей простріл сквізь стіну.
За цей простріл скрізь стіну обов'язково лайк. Плюс підписка, реально. Боже, я в шоці, я просто вирішив постріляти в стіну, думаю, ладно, ради забави. Я думаю, не попаду, але, в принципі, постріляти можна. Я попав, коротше, хоч і не з першого разу, але капець, я ж так кіберспортсменом скоро стану. Та йо-моє. Я такий кіберспортсмен, що не, я зі снайперки можу попасти в челіка без прицілу. А з прицілом з звичайної такої пушечки не можу чомусь так на голову йому направляємо. Так. Так. Оба. Капець. Та йо, я його хотів заніжити ріжиком. Хто не поняв, зарізати ножиком. Ой-ой-ой. Уху! На. На. Ой. <laughs> На. Так. Капець. Жорстко. Сильно. Оба. На. Да ё-моё! Ідіть сюди. Оба. Топ рейтинг. Класний рейтинг. Мені все подобається. Чекай, стоп. А. Все, вже нічого мені там не подобається в тому рейтингу, якщо чесно. Ай! Сильно. Так. <clears throat> Так. Ой-ой-ой, звідки ви там стріляють? Пробую увійти. На. Так. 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 Та блін, я його хотів зарізати ніж. Не поняв, що за фігня. Та... Ай! Де він такий скін взяв? Дай поносити. Верну, нечесно. Ай. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ти що тут робиш? Ага.
Мені страшно. Оба. Ой-ой-ой. Всі стріляють. Обстріли. Обстріли України. Нема ніяких обстрілів. Так. Так. Оба. Думав, попаду, а я сам не попав. О, це класний рейтинг. Чи як це правильно назвати, не знаю. <laughs> Так. Де вони? Ну. <laughs> Я проти, ну, неправда. Неправда, все наоборот. Капець. А, ні-ні-ні-ні-ні, пішли, ви знаєте куди. Пішли ви непонятно куди. А. Ай. Дістали вже. Що за рейтинг? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А чому в нього вже 22? Чому він постійно на 2 більше піднімається? Ой-ой-ой-ой. Чуть не вбили мене. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тут уже напряжна гра, напряжна. Тут уже дуже напряжна гра. Ай-яй-яй. Я думав, його заробили. Оба. Так. Граємо, граємо. Я про, я про. Єй. Я не кіберспортсмен, але я про. На. Ой-ой-ой. Ладно, я, напевно, вже перестану голду збирати за допомогою трейдів. Я просто, напевно, буду продавати непотрібні скіни, які мені просто не подобаються, або скіни на пушки, якими я не користуюсь. Та й все. Та й таким чином буду хоч і деколи, ну, потрошки голди заробляти. Ну, я хочу бути як раніше, якщо чесно. Ой-ой-ой. Так. Все, у нас рівно 100, не псуїть, не псуйте мені. Хто зіпсує, то й не нормально. Мені зараз дадуть трохи коїнів, то в мене 24. Зараз подивимося, скільки буде. У мене 34 коїни. Тепер. Круто. В чувака 30. Ой, 10 левел. Вітаю. Вітаю.
Капець, тільки 10 level, а вже такий про? Реально, ти мене не дуриш? Капець. Так. Граємо. Ну, хто я такий, якщо не подивлюсь бонусну рекламу? Ну, як не бонусну рекламу, а рекламу, і зато мені дадуть бонус. Ну, халявні же ж ті коїнси, ну, як можна не подивитися, а? Тільки бездушні не подивляться. Так. Є! Жартую. Дістало воно. Постійно вилазить, мені тут вилазить, заважає грати. Хотів трошки інше. Ну як, не хотів трошки інше сказати, а хотів то саме, тільки трошки не то сказав. Ой-ой-ой, я знав, що ти тут. Я екстрасенс. Всім все понятно. Якщо то всім папа. Ви були на каналі Makan, я жартую. Ми тільки 22 хвилини знімаємо, треба півгодини мінімум. У мене пам'яті сьогодні багато. Це дуже круто. У мене її ніколи нема, а сьогодні я очистив. Та й почав знімати відос. Оба. Та що буду? Капець. Ладно. Оба. А чого вони всі у мене тут зависли тупо? А вони всі повмирали? Що? Я в шоці. Все висне, все глючить, подивіться тільки на це. За що мені це? Чому все так сильно глючить? І мощно. Ова. <clears throat> Ура, ти не глючиш. Уху. Ой, не вуху. <clears throat> Ладно, побуду трошки снайпером. Стоп. Ага. Так ви ж тільки що всі там сиділи. Оба. Оба. Да ви дістали вбивати тих, кого я маю вбити. Так. Я здається, там челік. Ні. Так. Капець. Мені здається, що він... Ах ти ж криса! Ля ти криса! Зараз вантапчиків тобі понароздаю як. На.
Ага, хотів до мене підійти. На тобі. За то, що крисиш. Оба. Оба, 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 оба. Так, друзі. Так. Капець. Там я бачив тільки що голову чиюсь. Щось він там, коротше, робив, не знаю що, але щось робив. Ай-яй-яй, давай на ножиках слабо, слабо, на ножах. Хм. Так. Стоп! Капець. О, в них -1. Але то понятно, вони. Самий гірший рейтинг просто на всьому світі. Коротше, з таким рейтингом нікуди. Нікуди з таким рейтингом, поняли? <laughs> Треба. Та йой-йой-йой. І стало вже там штука. Так. Так. Та ну його! Ай. Так. Ладно. О. А я думав, то челік стоїть з прицілом так направлений на нас. Так. Оба. Хм. Тільки не вбивай, умоляю. Ай. Оба. Мінус. Оба. Не мінус. Тобто мінус, але я мінус, а не він. То він дістав з тим прицілом. Ай. Ай, що я його не вбив? Ха. А що я веселюсь, мене ж вбили. Капець! О, це мені вже подобається. <laughs> Бо було їх більше, а тепер їх менше. Хех. О, що він тут робив? Капець, все, коротше, закінчуємо катку. Мені нічого не дали. Ага, перше, друге, третє. Понятно. Взагалі не класно. Ладно.
Зараз бонусну рекламу подивимося, та й ну що. Та й ну нічого. Коротше, я вже не хочу, якщо чесно, грати сильно. Тому ви були на каналі Makan. І всім па-па. А, стоп. Я не знав, що мої противники так низько грають. А з тебе підписка і лайк. Ні, чекай. Коротше, <laughs> всім па-па, ви були на каналі Makan, ставте лайк, дзвіночки також. Підписочку обов'язково. Я радий кожному підписнику, поки я не популярний. Коли я стану популярний, я буду радуватись кожній тисячі підписнику. Кожній тисячі підписників. Все. Тому я зараз радуюсь і завжди буду радуватись. Я буду цінити і завжди ціню кожного підписника, тому підписуйтесь, ставте лайк. І всім па-па!